Середа, 24-го тижня, позісланні Святого Духа, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Слово, яке сьогодні почуєш, здатне розбудити сумління, залишити в серці неспокійний слід, тому в тиші прислухайся до слів Ісуса, можливо, саме до тебе звертається Він сьогодні. До солонян Першого послання святого Апостола. Павла Читання. Браття, просимо вас і благаємо Господі Ісусі, як ви від нас навчилися, як треба жити, щоб бути угодним Богові, і як ви вже живете, так поступайте наперед дедалі більше. Ви познаєте, які накази ми дали вам від Господа Ісуса, така бо воля Божа. Святість ваша, щоб ви стримувалися від розпусти, щоб кожен з вас умів тримати своє тіло у святості й пошані, не неупохотливі, як погане, що не знають Бога, не чиніть насильства, ні кривди в цій справі своєму братові, бо Господь за все те відплачує, як ми про це вам уже казали та свідчили. Бо Бог нас покликав не до нечистоти, але до святости. Тому, отже, хто на це не уважає, Той не чоловіка зневажає, але Бога, що дає нам свого Святого Духа, що ж добраньої любові ви не потребуєте, щоб до вас писати. Самі, бо ви навчилися від Бога любити один одного і це чинити супроти всіх братів по всій Македонії. Та ми благаємо вас, брати, простувати в цьому наперед далі більше. Старайтеся пильно жити спокійно, займатися кожен своїми справами та працювати власними руками, як ми вам були сказали. І щоб ви поводилися чесно супроти тих, що зовні, ні в чому не зазнавали нестачі. Коментар це ж бо воля Божа святість ваша. <кій> Дорогі мої, знаємо, що наш Бог святий, а ми, які створені на образ Божий, також маємо бути святими. Але часто ми дбаємо не про святість, яка нас вподібнює до Господа, а про те, щоб лише позбутися гріха, який нас обтяжує. Ми частіше йдемо до сповіді, бо наші гріхи нас мучать, а не тому, що ми образили Бога. Але такий наш підхід не має нічого спільного зі святістю. Бог закликає нас до святости, яка має стати постійним нашим станом. Господь каже про свою волю на те, щоб ми були святими, як він бути досконалим, праведним це те, заради чого створена кожна людина. Святі люди – Ті, які реалізували святість у своєму житті, тобто святі це нормальні люди, отже, бути святим, це бути собою, функціонувати згідно з Господнім задумом щодо нас, жити Богом і для Бога. Від Луки святого Євангелія читання. Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли. Гори вам, фарисеї, бо ви даєте десятину м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, але і того не лишати. Гори вам, фарисеї, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви немов гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвався тоді один із законовчителів, Учителю, кажучи, це, ти й нас ображаєш. Він відповів: й вам, законовчителя, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити. Самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкаєтесь, Коментар, занедбуєте правосуддя і любов Божу. Дорогі мої, часто запитують про десятину і кажуть, що вона вже була у старому завіті в новому відмінена, ніхто її не відмінював, самі ми її відмінили. Почуємо, що Господь каже до фарисею, що ви даєте десятину зміяти рути та всякої городини, і це треба було робити, але не занедбувати правосуддя і любові, просто десятиною не відкуплятися. Часто люди носять у собі болі образи, згадують, хто повіз, повівся з ними несправедливо. З іншого боку, очікують, що хтось зауважив і оцінив їхні заслуги, сказав до них добре слово: ми, як люди, потребуємо уваги, доброти і любові від інших людей, але всього того, що потребую я, Потребують і мої ближні, тому самі згадувати, що інші нам не зробили доброго чи навпаки, що зробили погано, маємо передусім зв'ясувати, наскільки ми самі даруємо любов кожній людині, яку зустрічаємо на своїй дорозі. А через це, наскільки ми кожній людині. Даруємо Бога. Часто у Святому Письмі можемо почути критику Ісуса, саме Фарисею, людей освічених, шанованих, які ведуть за собою інших, і при тому нездатні збагнути хибних своїх переконань. Горе вам каже Ісус. горе Тим, які зациклюються лише на зовнішніх традиціях, думають, що можна дати десятину і мати спокійне сумління по відношенню до Бога і людей. Ісус звертає увагу Фарисея на правосуддя та Божу любов, чого не можна купити, цим потрібно жити, яка твоя постава. Чи не заглушуєш правосуддя та Божу любов традицією та звичаєм? А знаєте, як мені один другий моїй казав, коли я хотів, щоб змінити в нього, щоб він частіше сповідався. А у мене така традиція, у мене такий звичай раз у році сповідатися. Просто допоміг я йому змінити цей звичай, дав за покуту прийти на протязі трьох місяців ще раз, ніякої молитви, нічого, просто чи до трьох місяців прийти ще раз до сповідь. І змінили цей звичай. Слово Ісуса направлене також сьогодні і до тебе. Подивися на своє життя, свої вчинки і мотивації. Постава Фарисея це постава людини дуже побожної, яка дотримується релігійних практик. Однак ці практики чомусь не є дуже сумісними з Ісусом, який закликає бути справедливим та любити, любити тих, хто є поряд. Іноді складніше, ніж любити того, хто є на відстані, любити тих, хто не проявляє до мене любові, або ж навпаки, ігнорує та ставиться вороже, кривдить та спричиняє бід. чи моя релігійна практика дає плоди любові і справедливості. Тими ж словами, Горе вам Ісус звертається також і до законовчителів, людей, які впроваджували у релігійне життя суспільства певні правила і закони. Це люди, які мали владу і авторитет. Однак ці життєві пріоритети у суспільстві, вони використовували для власної користі, ставлячи себе у вищі позиції. По відношенню до інших. Споглянь, дорогі брати і сестру, і ти на своє відношення до людей, коли проявляється твоя компетентність, авторитет влада, чи тим, хто поруч зручно з тобою, чи ти можеш їм свідчити про Божу любов. І на закінчення приклад, прошу ця. Нам треба порадитися, Переді мною стоїть немолода подружня пара. Чому ж усі біди й нещастя упали на нас одночасно, машину крали, квартиру пограбували. син з невісткою до розлучення доходить. Може, хтось нам поробив? А бабусю свою давно поховали, питаю своєю чергою. Та до чого тут бабуся, отче? Півроку тому поховала, а до церкви вона ходила, продовжує допитуватися, ходила, молилася, сповідалася, причащалася, але останнім часом не могла ходити, то все якісь записочки через сусідку передавала. Бабусі, бабусі, у неділю та свята. Накульгуючи із спаличками у будь-яку погоду за десятки кілометрів ідуть у храм Божий, дістають свої записочки, а там десятки імен за здоров'я, десятки за упокій. Про неї давно вже всі забули, а вона за всіх молилася, Хліб Небесний заробляла для них, та самий. Їй мало що лишилося на хлібників багато. За її молитвами Бог зберігає діток успішних і недолугих, сусідів і знайомих, відмолює гріхи благочестивих родичів і померших без безпокояння. А ми живемо, їмо чужий хліб і глузуємо. От і пішла годувальниця. А її ніхто не замінив. Біда, біда буде, коли всі бабусі помруть. Боже, чини, щоб я завжди був відкритий на Твоє слово, натхнення і любов, яка проникає все. Кажу бо вам, що багато прийде з сходу і заходу. І засядуть з Авраамом у царстві його небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і іскриги зубів. Матея 12. Ймовірно, дорогі мої більшість з нас, читаючи ці слова Сина Чоловічого, першу їх частину адресує до себе самого, як частини християнського світу а другу в сторону співвітчизників Ісуса. За дві тисячі років, що проминули з часу їх виголошення, зі всіх сторін Єрусалиму, як Заходу, так і Сходу, півдня та півночі багато прийшло, і ще інші продовжують іти, жадаючи посісти своє місце в царстві небесні. Ах по праву його посідали, як каже апостол Павло, були природним галужям за своє невірство, були відчахнуті Господом від кореня. Але свідомість цього привілею, не радістю і гординою має наповнити наші серця, але радше звучати, як попередження. І саме тому застерігає апостол, тож не несися високо, а бійся. Бо коли Бог не пощадив природного галузя, то може й тебе не пощадити. Римлян 11, 20, 21. Над цим варто задуматися. Якщо Бог не пощадив нащадків вибраного народу, то Він не буде довго закривати очі і на наші переступи. Тому, коли ці слова святого письма викликають у нас хоча б найменшу причину. Застановитись над своєму, своєю будущністю, а так воно повинно бути, то певно, що все ж таки варто прислухатися до попередження апостола і не нести ще високо. Хоча цілком може бути, що не один із нас скаже, а яке воно відношення має до мене? Хіба я несуся ще високо? Тож б'ю себе в груди зі словами митерої, молитви, так що луна йде. Але це назовні, а як воно має ця справа всередині, в душі, чи в дійсності той знак Христа, який кладемо на себе розп'яття, мендальони із образом Спасителя Богородиці чи когось із святих, чи будь-які інші освячені образки та молитви, що їх так чисельно намагаємося придбати, особливо в часі різноманітних прош у відпустових місцях. Та носимо з собою, возимо в машинах, тримаємо вдома і так далі. Чи є воно у нас всередині, у душі, чи тільки зовні? І не віруючи в ці вервочки в машині вішають, але чи колись на ній хтось помолився? Один старенький чоловік повернувся вечором додому та побачив засмучену дружину. Що з тобою? спитав. Та приходив до нас один чоловік. Що ж він хотів? запитав дідусь. Він запитав, чи Христос тут живе, а я не знала, що відповісти. Чи ти йому казала, що ми поважні люди? запитав дідусь. Він цього не питав. Він питав, чи тут Христос живе. Чи ти йому не відповіла, що ми прославля... промовляємо наші молитви, що читаємо щодня святе Письмо продовжував своїй діло. Я могла б це сказати, тільки він мене про це не питав, відповіла бабуся. Він почав хвилюватися. Чому? продовжував він. Ти йому не сказала, що ми кожного свята й неділі ходимо до церкви. Бабуся не витримала і почала плакати. І про це він також не питав. Він тільки запитав, чи Христос тут живе. Дорогі, цілком ймовірно що більшість з нас, отримавши схоже запитання, так само не будуть знати, що відповісти. Будемо говорити, як цей старий чоловік, та я багато молюсь, я читаю багато побожних книжок, навіть Святе Письмо. Хтось скаже, що належить до апостольства молитви, хтось до третього чини інші до параманного братства, до матерів молитві, до живої вервиці, до товариства доброї смерті, і так далі. Хтось до всіх цих товариств і братств разом. Але питання зовсім не в цьому. Нас не запитають про кількість удараних нами поклонів, про дотримання посту чи про відбуту сповідь. Питання звучить так, «Чи, чи у твоєму домі живе Ісус. Чи в твоєму серці панує Господь? А без позитивної відповіді на ці запитання, дотримання усіх тих релігійних практик, на які уповаємо, як на основний середник нашого спасіння, нам не лише не допоможе, але навпаки, стане перешкодою на цій дорозі. Підтвердження цій думці знаходимо в Євангелії. Пригадайте притчу Промитара і Фарисея. Фарисей став, що молився так собі. Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, Грабіжники, неправедні перелюбці, або як цей мед, пощу двічі на тиждень. З усіх моїх прибутків даю десятину, 18, 11, 12. Цих кілька слів фарисея це лише маленька дещиця із повного переліку його релігійної ревності. Бо як у дотриманні Моїсеєву закону, так і в Молитовному житті фарисеям не було рівних. Але згадаємо, чим завершилася ця історія, незважаючи на всю свою зовнішню релігійність, той повернувся додому неоправданим. Бо як пояснював Ісус самим фарисеям, причину такого відношення Його отця до їхнього релігійного життя. Виконуючи одну частину Божого закону, ви занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Тому кожному із нас час від часу необхідно застановитися. А мій спосіб релігійного життя, кого він з мене робить, християнина чи фарисея? Тобто, до кого ми стаємо ближчі? До дітей Божих, що народилися від води і духа, народилися згори, оновилися до нового життя, чи самозакоханих у власну праведність побожних осіб, які у власні переконання та правила ставлять вище слів Не має значення, до якої релігійної спільноти ці новітні фарисеї належать. Чи вони католики східного обряду, чи західного, чи православні українські, чи московські, чи належать до якихось новітніх протестантських церков, сект чи течі. Всі ці особи однакові, і як 2000 років тому, коли їхня побожна зарозумілість була однією із основних причин неприйняття загалом юдеїв Ісуса як Месі. Так і сьогодні, такі люди. І самі блудять по дорозі Божого царства, і інших зі шляху. Не шукаємо людей ані великої мудрости, ані повної святости, бо і одне, і друге може виявити ще Каже Господь: шукайте перше царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Матея 6:33. Тому, дорогі мої, шукаємо Божого Царства, та як знайшов Його митер. Ми знаємо дорогу, якою він крокував. То був шлях щирої покори перед Богом. Шукаймо Божого царства, як знайшов Його сотник, що отримав похвалу від Ісуса. Його дорога це путь щирого милосердя і любові до Свого Слуги та великої покори перед Ісусом. Крокуємо цим уже давно прокладеним маршрутом. І можемо бути певні, що Кінець Його буде щасливим. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто не підписав, коментуйте, я уділяю благословення, під ним пишіть імена і подобайки свої не забувайте ставити. Слава Ісусу Христу!